Німецький аграрний центр зібрав один з наймасштабніших днів поля на Черкащині. Цього року вперше демонстрували збирання сої. Флагман компанії CLAAS, комбайн LEXION 770 показав високу продуктивність. Усе завдяки перевіреній конструкції машини і унікальній 9-метровій жатці, яка може підбирати урожай із мінімальної висоти у 3-6 сантиметри.
Даний комбайн можна підібрати під будь-який запит клієнта. Тобто, чи це буде зернові, чисто зернова група, чи це буде зернова група і кукурудза, або це буде, наприклад, або ж збиратися кукурудза і соя. Тобто в цьому випадку ви можете це такий собі певний конструктор, який ви можете підкроїти під себе і тим самим досягти певного максимуму на збиранні тієї чи іншої культури, або ж певного спектру культур.
Зірками аграрного шоу стали і потужні трактори CLAAS із плугом та комбінацією борони і сівалки «Лемкен». Високопродуктивні економічні агрегати виявилися ще й безпрецедентно надійними.
У нас є клієнт, який за один рік експлуатації трактора напрацював 4,5 тисячі мотогодин. Це говорить про те, що дійсно трактор працював майже цілодобово і при цьому часу на простої не було. Саме за себе говорить ця кількість мотогодин, що поломок немає.
Загалом у Дні поля взяло участь більше 20 компаній-учасників і сотні відвідувачів.
Треба відзначити також, що роль німецького аграрного центру не лише в тому, аби продемонструвати техніку в роботі, показати ділянки, продемонструвати там кожному виробнику переваги своїх продуктів. Німецький аграрний центр ще виконує іншу важливу освітню роль.
Компанія «CLAAS» є одним із перших і головних співзасновників німецького аграрного центру. На моделях цього виробника проводяться демонстрації та навчання українських аграріїв.